Пан Ігор питає, можна було б побачити приклад вашого кошторису? От сьогодні ми розмовляємо якраз по одному з пунктів з кошторисів, котрий я показую на вебінарах періодично. Але так просто взяти і показати я не показую, вибачте. Лише коли треба надати відповідь по, по питанню, я можу відкрити кошториси, де закриті єдиничні розцінки, але видно всі пункти, загальні цифри і так далі. Я це показував неодноразово і абсолютно нормально до цього ставлюся. Але єдиничні розцінки – це доволі індивідуальні речі. Тому тут вже так, вибачайте, нема сенсу на це, на це дивитися. Але загалом, от я, наприклад, зараз ми порахували кошторис на один із наших останніх проєктів. Це двохповерховий будинок, цегляні стіни, утеплювач двісті п'ятдесят міліметрів, фасад комбінація штукатурка з камнем, метр квадратне будівництво, робота з матеріалом, повністю коробки з вікнами, вісімсот сімдесят доларів вийшло. Будь ласка. <clears throat> Тобто це абсолютно в межах ринку. Це з усіма тими теплими вузлами, про котрі я вам розповідаю, з нашим підходом до всього і так далі. Тобто абсолютно нормальна, адекватна ціна. Так. <clears throat>